Всі жаліються на відсутність грошей, на відсутність стабільності, але ніхто не жаліється на те, що у нього замало досвіду. Більше того, не побоюсь цього слова, ніхто не жаліється на відсутність мозгів. Розумієте? Всі жаліються тільки на те, що недостатньо грошей, бла-бла-бла і тому подібне. А ви не думали над тим, щоб підняти рівень свого професіоналізму, щоб отримати якийсь новий досвід, принести користь в цей світ, яку ще ви не приносили, і за це ви отримаєте саме оту фінансову винагороду. Інакше Всесвіт не платить. Тільки таким чином можна підняти свій фінансовий стан, своє фінансове благополуччя. Я вам розкажу одну історію. Я ходжу стригтися до одної дівчини вже дуже давно, вона переселенка з Харкова. І цей раз, коли я прийшов, до неї була черга 7 людей. Жива черга 7 людей. Біля неї майстер сидить. Роботи немає, дівчині років 25. Справа від неї жінка доросла років 50, роботи немає. А у мого майстра в Лариси роботи 7 людей в черзі і ще 10 на телефоні телефонує. Як ви думаєте, який її фінансовий стан? От саме так він і відповідає, розумієте, вона вміє робити все. Хто не зайде, все абсолютно вона вміє робити і не боїться брати. Тобто вона вміє віддавати і знає, що вона віддає в цей світ. І Всесвіт їй віддає через клієнтів. До неї приходять люди, люди їй довіряють, і люди їй несуть грошики за те, що вона робить. Тому не жалійтеся на відсутність грошей, на погану роботу. Піднімайте рівень, піднімайте те, що ви можете віддати, а не тільки ждете, щоб взяти. Навіть для того, щоб взяти, ви маєте напрягтися і протягнути руку, розумієте? Тому думайте, піднімайте свій рівень свого професіоналізму, набирайтеся досвіду, і тільки за це Всесвіт вам дасть те благополуччя, якого ви хочете. А якісні будівельні матеріали і хорошу консультацію ви можете отримати у місті Вінниця за адресою вулиця Гонти, 90. Переходь в шапку профіля, підписуйся. Там є два номера телефона. Телефонуй та замовляй.